Послите меня послом. Ну, послите, пожалуйста.
<laughs> Оце послали. А не виходить. Американці не погоджують ще. Нема. Агреману нема. Забули.
Ні, так швидше за все,
Але вже розтрубили, що Ольга Стефанішина така послиця вже, така послиця всім послам послиця.
на Умерова за все засилали Агріман, і американці сказали нафіг, і він з люті великої взяв і зробив спецпредставником Стефанішину, за якою шлейф ще більше, ніж за Умеровим. Це перше. Тобто це плювок. Ну, і це такі...
Це сценарій серіалу, як сховати свої провадження кримінальні.
Та, ні, ну тут же головна ідея була в тому, що коли західні партнери приймають людей із корупційним шлейфом, м'яко кажучи, це значить, що вони їх приймають апріорі, що для них закон теж, ну, що є, що нема. Бо сучасна європейська політична культура передбачає сам початок провадження 100% відставка на момент слідчих дій. 100%. І ми бачили, як в багатьох країнах Європи зараз, починаючи від Швейцарії, Норвегії, тільки виникала підозра на корупційні дії, представник партії, міністр, складав повноваження, щоб зберегти репутацію партії. І навіть потім, коли він відсуджував своє добре ім'я і не повертався, він ходив по вулицях чесно, і ніхто не міг його ні в чому звинуватити. Добре, він втратив справді ну, для себе можливості. А от маємо таку картинку веселу. Так що я сподіваюся, що оці ігри в призначення послом по телевізору, вони скоро закінчаться, тому що ідея ж призначення Сибіги, наприклад, в тому, щоб Сибіга був несуб'єктним.
Угу.
Сибіга там корчиться як може, пробує все-таки виглядати як міністр, але всі знають, що він ніякий не міністр. Він носить папочки за Єрмаком. Всі носять папочки за Єрмаком. І вони хочуть, щоб до цих, ну, на Банковій хочуть, щоб цих міністрів сприймали як реальних міністрів. Та ні, так не буває. Так не буває. Але Єрмак хоче, щоб сприймали тільки його. А хто він за своїм статусом? Чому він не хоче йти, наприклад, міністром Кабінету міністрів? Ну, теж керівник офісу. Але це була б більш самостійна гра.
Слухайте, сірі кардинали скидали королів.
Ні, ну він насправді він думає,
Міняли династії.
що він побудував державу, в якій він гіперпрезидент. І Зеленський у нього служить президентом на посилках, на подачках. Оце поки що уявлення таке. Це, до речі, дуже російська конструкція. Дуже російська. І, звичайно, що методички, так би мовити, російські ніхто не відміняв. Тобто все, що робить далі Зеленський, він негласно русифікує систему влади чи білорусизує. Тобто він створює фактично несуб'єктну державу. От ми бачили цирк із цими перестановками. Спочатку Чернишов торгував газом, потім єдністю. Той самий Галущенко
Щось єдність не продавалася, я так розумію.
торгував електрикою, послали поторгувати. Ну, юстиція по перекладі на українську – це справедливість. Поторгувати справедливістю.
Угу.
Я думаю, що торгівля вдасться. Він же вміє торгувати. Тобто, насправді, це все якесь таке, ну, гіперприниження для держави. Вони реально спеціально, цілеспрямовано знищують репутацію держави. На фронті воїни завойовують репутацію для України, а ці падлюки просто знищують. І все. От
Ну, ви згадали про Мін'юст. Тут взагалі ситуація така, що я ще до сих пір не можу зрозуміти цієї логіки призначення міністрів. То в нас призначаються міністри в якості кого? Просто менеджерів-адміністраторів? Галущенко з посади міністра енергетики переходить на посаду міністра юстиції. Як це може бути таке? Ну, якось я просто в мене немає розуміння цієї логіки. Навіщо це все робити зараз? Якщо Шмигаль такий ефективний менеджер, що ви прямо аплодуєте йому?
головне питання, друже, тут головне питання, що в кожному міністерстві є професійна ієрархія. Виростають кадри, вони десятками років служать в одному департаменті, іншому. Тобто вони знають справи повністю. Потім приходить політичний призначенець, все це ламає об коліно, всі в лайні з голови до ніг, всі сидять, сопуть в тряпочку, хто мудріший тікає в бізнес назад кудись, бо хороших міністерських службовців точно заберуть. Тому от маємо абсолютно дивну історію, коли Ну, що ми маємо на виході? Держава вихолощена повністю. Спецслужби їздять, обслуговують якихось олігархів в боротьбі з конкурентами. Люди віддані самі собі на виживання, тобто зледеніють далі. Війська на самовиживанні, тому що держава все, чим вона козиряє, в тому числі безпілотниками, насправді не забезпечує повноцінно війська. Чому на четвертому році війни ми далі волонтеримо? Всі ці каліки, які не забезпечили війська, продовжують сидіти у владі. Через них продовжують гинути цвіт нації.
А ви ще їм на всі екрани аплодуєте, розказуєте, які вони молодці, як вони же ж врятували державу.
Як вони є закупили для військ.
Ну, звичайно, коли йде така допомога.
Це ж там. Це ж війська повинні золотими стати від споживання цих яєць. Чесно кажучи, це наскільки нема ні слів, ні матюків, перепрошую. Ну, але, от, до речі, цей сценарій збереження у владі через війну – це чисто російський сценарій. І Зеленський, ну, от хтось мені пояснить, який сенс Путіну зберігати Зеленського, якби він був шкідливим для Росії. Оце головне питання. Бо через цю війну Росія заморозила у владі Зеленського і всіх інших. А чому вони так вкладалися в перемогу Зеленського? Хтось забув? Чому у нас населення наше нещасне забуло, хто вкладався в перемогу на виборах Зеленського? Хто репетував лишь бы не Порошенко? Лишь бы не Порошенко, скільки вас загинуло тих, хто репетував лишь бы не Порошенко? Скільки померли від ковіду, тому що держава, по суті, тільки тирила на ковіді, а не рятувала людей. Якщо і рятував хтось, то це самоврядні громади, які знаходили спосіб, як закупити якесь обладнання, устаткування, і потім олігархи, які натирили на охороні здоров'я, возили своїх родичів лікуватися при київській лікарні, тут всякі Ірпіні і Бучі, бо тут краще обладнання, ніж в Києві стояло. Тому що, ну, місцевий бізнес просто скидався і будував, форматував місцеві інфекційні відділення під щось цивілізоване і ефективне.
Ще про зірочок я хочу сказати. Тут, бачите, от знову ж таки, вони всі знаходять одне одного. Мені здається, от партія «Слуга народу», вони, в принципі, одне одного знайшли. Дмитро Гурін, народний депутат є такий.
О, та, це цього персонажа, він так в ряди годи вискакував, але цього персонажа ми ще не пісочили в наших програмах.
Так.
Це, звичайно,
Ветеранів не має бути жодних пільг, ніяких безкоштовних проїздів, нульового розмитнення автівок іншого совка. Це совок вважається для нього. <laughs> Та ти жив при совку, хочеться спитати. У ветеранів має бути виплати на накопичувальну пенсію за час перебування на ЛБЗ, компенсація відсотків по іпотеці, програми навчання, перенавчання, лікування, реабілітації, протезування, допомоги в пошуку роботи. При постійній втраті функціональності оплачені державою послуги соцпідтримки, які компенсують цю втрату. Ви навіть пільг не можете забезпечити. А ви вже розповідаєте про те, які ви забезпечите в подальшому прожекти підтримки ветеранів. Ви вже наобіцяли 4 тисячі доларів вчителям, ви вже наобіцяли мільярди дерев і всього, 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 чого ви тільки не обіцяєте. Ви кожен день щось обіцяєте. Тільки це розходиться взагалі з реальністю.
ну, це все.
І ще один коментар. Те, що захист батьківщини обов'язок записано в Конституції, в мене інша присяга. Я так само служу народу України, <laughs> каже він. Ну, на що це писати? Ну, там же, звичайно, шквал коментарів пішов.
От ми повертаємося до тої метафори про піаніно, на якому грала Свириденко. Служити народу України – це як грати на піаніно. Можна руками, а можна руками.
Ага.
Можна ногами, а можна не ногами. Можна навіть не носом, а інше. Тобто, служи, ти обрав цей шлях. В депутати з-під палки не женуть, у війська з-під палки женуть дуже часто. І не зі своєї волі, а з помилок політиків в першу чергу женуть потім з-під палки. І ті, хто загнаний з-під палки в війська, насправді виправляють помилки політиків своїм життям, жертвою крові. А не політики самі виправляють свої помилки. Народ, правда, помилки політиків виправляє потім знову кров'ю. Знову кров'ю.
Але хлопці, які приходили на дерибан бюджетів, вони навіть не підозрювали, що в політиці існують ще інші сценарії, крім дерибану бюджету. Наприклад, війна, агресія. Вони ж всі, коли бігали на виборах і репетували за Зеленського, кричали, що Порошенко привів війну в Україну.
Угу.
Так хто привів?
Порошенко Крим не відвоював.
Так. Зеленський казав, що він би помер в Криму. Ну і що, де Крим? І Зеленський не помер. Що ж сталося? Тобто, оце все фуфло, яке вони звикли впарювати. Тобто, в нас в політиці зараз «Слуга народу» – це така, це зграя містечкових наперсточників базарних. От вони обібрати когось можуть, а добро нації зробити не можуть.
От дивіться, як слова розходяться з ділом. Забирають паспорт у Онуфрія, позбавляють його громадянства.
Угу.
Але тим часом УПЦ МП дають строк до серпня розірвати стосунки з Росією. Державна служба з етнополітики і свободи совісті винесла Українській православній церкві Московського патріархату припис про усунення до 18 серпня порушень законодавства про свободу совісті релігійні організації щодо виявлених ознак афілійованості з Російською православною церквою.
О, так вони ще й в символічність граються. Я скажу такої вещь, що 19 серпня за старим календарем, яке МП культивує, це спас нерукотворний.
Угу. Спас, так.
Спас. От вам до Спаса можливість спастися.
Угу. А мені цікаво, ви ж вже дали 9 місяців.
А Маковій як? Що з Маковеєм?
14-го Маковія. За старим стилем.
Маковій – це адаптоване про жертву братів Макавеїв. Так може ж брати Макавеї можуть послужити церкві УПЦ МП якимось символом чи що? Ні, такі символи нам не потрібні. Нам пожрать, от на Спаса яблучок похряцать, медком собі рило залити. Ну, нормально.
Ну, щоб виконати припис, митрополит УПЦ МП Онуфрій має надати рішення найвищих органів церковної влади щодо виходу УПЦ із структури РПЦ та втрати чинності для УПЦ усіх положень статуту Російської православної церкви. І що? А якщо вони це зроблять, далі що? Вони залишаться в Україні?
Так питання інше. А всім же відомо, скільки бабліща розносили московські попики по чиновниках. Чи передбачає оце, ну, відцурання від Москви повернення баблішка, яке московські попи пороздавали по всіляким лобістам УПЦ МП?
А пороздавали ой-ой, ой, як скільки багато. Але з іншого боку, а чому ця держава зовсім не хоче рахуватися з позицією своєї спецслужби? От хтось мені пояснить, СБУ ледь не щотижня викриває чергового колаборанта в рясі, який причетний до загибелі громадян українських і до надання інформації окупанту. Ну, нормальна колаборація така. Я це бачив, до речі. Це на моїх очах проходило дещо. Не кажучи вже про історію з Бородянським попом, де приперлося там ледь не нова окупаційна влада Київщини в храмі клубилася кілька днів, там бухали і допитували, до речі, патріотів там же в храмі. Так що отака от історійка. І чому це раптом Верховна Рада, яка листи голови Служби безпеки в упор просто не бачила, про те, що він про колаборацію писав, про те, що він інформує про... Ніфіга, от вони врешті-решт, хто вихолощував закон про заборону УПЦ МП? Ну, він називається інакше, про релігійні організації з центром в країні агресорів. Але хто вихолощував цей закон на наших очах? Ну, я просто не заздрю Віктору Єленському, тому що він дуже професійна людина, голова цієї служби з етнополітики і служби свободи совісті. Він дуже людина професійна, пропрацював дуже багато років на Радіо Свобода. І він, ну, так би мовити, в матеріалі, він хороший релігієзнавець, глибокий. Ну і от йому зараз при зграї молодих совків, неотесаних і неосвічених, доводиться проводити якісь управлінські рішення. І ці управлінські рішення влади, вони ефективні тільки в одній площині. Або обібрати десь місцеве самоврядування, або потоптатися по опозиції, по Порошенку. Але всі інші якісь зовсім неефективні рішення. Тому поспівчуваємо Єленському, ну, мені здається, що він взагалі, так би мовити, цим своїм приписом взяв надважку штангу. Як би він із сорому не подав у відставку після на Спаса 19 серпня. Бо в цьому двобої виживе хтось один. Або УПЦ МП, або, звичайно, Віктор Єленський. У мене є така підозра, що Віктор Єленський дещо легший від московських попів. Його зідме трохи, ну, буревій там на Спаса і на старого Спаса.
Антикорупційні рейди проти відомих активістів, діячів, а також, звичайно, оці перестановки в уряді і просування своїх осіб, це ж, в принципі, об'єкт дуже прискіпливої уваги західних ЗМІ зараз. Ми бачимо, в четвер вийшла стаття Financial Times. І, звичайно, там вони зачепили і Віталія Шабуніна, і колишнього міністра інфраструктури Олександра Кубракова. В статті пишеться, що політики, активісти, дипломати звинувачують президента України Володимира Зеленського і його найближче оточення в тому, що вони використовують надзвичайні повноваження, надані відповідно до воєнного стану, для усунення критиків, придушення лідерів громадянського суспільства і посилення контролю. Там є коментарі Шабуніна, є інші коментарі. Згадується, звичайно, не призначення Олександра Цивінського на посаду директора Бюро економічної безпеки. Проте, попри те, що не призначення цього Цивінського, попри те, що його обрала комісія. Вчора ж на засіданні уряду, на засіданні парламенту були запитання до Юлії Свириденко стосовно керівника Бюро економічної безпеки. Що вона сказала? Все відбулося по закону.
Ну, вона економіст, вона не може закон тлумачити. Це виглядає смішно, але це була...
Цікаво, по чиєму закону?
Ну, так отож на коліні зварганеному... Ну, закон для Зеленського – це щось таке, що ти його приймаєш для того, щоб його переступити. Це відома практика, але ж по Цивінському і по Свириденко, для Свириденко це стало просто маркером, явка з повинною. Тобто її функція підмахувати все, що наказав Єрмак, ніхто її не ревізував. Вона буде підмахувати все, що скаже Єрмак. Питання ж, ми пригадуємо санкції проти Порошенка. І вчора відбулось чергове засідання суду. Ну, дуже цікаво. Влада виглядала як побитий собака на цьому суді, тому що, ну, от є, нагадаю, що Порошенко позивається проти влади за ці санкції. Якщо Свириденко починає з беззаконня, а вона фактично визнала беззаконня щодо Цивінського, вона ставить взагалі-то Україну в залежність від попередньо взятих зобов'язань України. Нагадаю, що в рамках Ukraine Facility Україні передані вже, по-моєму, 4 з лишком чи навіть 7 мільярдів доларів. До кінця року, по-моєму, ще 7,5, ой, півтора має прийти. І якщо Україна не виконує свої зобов'язання, то Євросоюз не зобов'язаний надавати цю допомогу. Не зобов'язаний. Тому що є договірні стосунки, де прописані ці зобов'язання України. Може, Свириденко читати не вміє? Вона вміє читати, тільки вона не може розкрити рота в щось супротив Єрмака. А Єрмак може й не вміти читати. Тобто оця вся комедія зводиться до того, що ти постав хоч гіперблискучого, але без характеру і без поваги до закону найвищого чиновника, але з другої лави бандит все одно змусить його діяти по-бандитськи, а не по закону. Це чистий кримінальний стиль 90-х років, період, коли відбулося становлення Єрмака. Якщо хтось забув, то Єрмак був два скликання помічником Ельбруса Тедеєва, такого бандита із банди Савлохова. Хоча члена національної збірної з боротьби української, але він реально був ну, бандитом Савлохова. Етнічне угрупування бандитське в Києві було таке, розгромлене потім службами.